Таки дуже треба зареєструвати мені зброю, я сподіваюся, ви мені всі допоможете в цьому. Там просто є одна заковика, але я думаю, ми розберемося.
Я гарний фотограф, не переживайте.
Що кажете?
Заходьте. Заходьте, заходьте.
Гарний фотограф з мене.
Здравствуйте, здравствуйте.
По- Поможу вам.
Причому тут фотограф? Ой, о, боже мой.
Я вас фотографую, не переживайте.
Дивіться, от така ситуація, от в мене нова зброя, така інтересна. От, і мені її треба зареєструвати. Зараз я її вам покажу. От, таке ви реєструєте?
А,
Говоріть швидше, він зараз догорить, блядь.
а, ні.
Не,
Приберіть. Це взагалі тут.
не реєструєте?
Ні.
Та це що?
Приберіть.
Та я, блядь.
Бігом. Бігом.
А.
Це, це небезпечно. Ви розумієте, що.
Та що це зброя?
Ви розумієте, що динаміт є небезпечною зброєю.
Ну, то я розумію, що це динаміт.
Не в тому місці використовуєте.
В смислі, я не використовував, я достав показати, щоб зареєструвати. От на ньому є серійний номер, зараз дос... Так, який він там? Ага.
Не показуйте.
Ладно. Так що, зареєструйте?
Таку зброю не реєструють, таку зброю конфіскують.
А...
Конфісковуємо.
В смислі конфісковувати? Це що, нелегал?
О, та.
Жесть, жесть. Ну давай.
Ви перший раз про це чуєте?
Таки да. Я ж кажу, тільки получив зброю, прийшов зареєструвати, думав, на ній є серійний номер, треба реєструвати.
Де ви отримали
Ну так і да.
ту штуку?
А це вже вас не касається.
Так, е, Аксель, тобі не треба знати.
Та я просто жіночку знаю в Валентайні, яка торгує цим.
Не поняла.
Так і нет, так і нет.
Ну як торгує, роздає просто.
Не поняла.
Вона роздає хуйню, не вірте, не вірте, не вірте, роздає хуйню.
Що за жіночка?
То найоб.
Раніше роздавала.
Так що, значить, цю зброю мені треба якось утилізувати, да?
Та, а краще віддати.
А де я це можу зробити? А як ні? Я ва...
Ходімо, покажу.
Ну, давайте, покажемо вам.
Відкрийте двері.
Идемте. Идемте.
Зараз.
Давайте зараз все це зробимо.
Ого, ого, е, приберіться.
Та я
Дивіться, біжите,
Зараз потушать.
контролирую ситуацию.
Сховайте краще.
біжите,
Затушіться.
Що це таке?
А,
біжите прямо і кидаєте в воду.
Куда? Куда, куда її кидать?
е, воду, воду, воду,
В воду.
Містер,
бігом, бігом,
Воду?
затушіться.
бігом в воду.
Та я контролирую ситуацию, я факиром работал в
Бі...
Вот туди, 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 туди.
Александрии, все нормально.
Давайте, тільки сильно рибу не глушіть.
Так. Воду, да? Так, вода.
Це ж ба- Ти зараз.
Так, смотрите, смотрите, работает профессионал.
Чекай, Аксель, чекай, відійди.
Блять! О, не, все хорошо. Все хорошо. Трохи не докинув. Дело сделано, дело сделано. Все.
Містер Леон, це була утилізація.
Що ви робите?
Утилізована страшна зброя.
Та. Я казала, правда, воду, а ви доски тут взагалі-то бачите, пірс будується.
Такі його будують же довго, нічого, переложить три доски і все буде хорошо.
Слухайте, давайте наступного разу ви просто віддасте нам е, динаміт і ми зробимо.
Ой. Та він же в руках тримав. Він же в руках тримав. Там ніяк.
Такі я не мог оторвать от рук, ви що, такое сокровище.
Квіточки, будь ласка.
Та я що це, де ви його взяли?
Це вже вас не стосується. Та,
Будівельник на
Думаєте?
там, же, там, де було, вже нема.
перекурі.
Якщо хорошо пошукати, то може є?
Ну, може, ви пошукаєте?
Я тут бачу сліди від якогось вибуха, та я бачу якийсь тротил.
Такі, да, я ж так кажу, там, там, де було, вже нема.
Та ніби якийсь тротил.
Все, закончилось.
А, як все добре пошукати, то я думаю, щось можна знайти.
Я...
Добре, ладно.
Ну, шукайте, Бог вам в помощь. Так, треба переодеться. Блядь, всі рубашки в говне.
Я в шоці. Ай.
Дякую, дякую за помощь.
Будь ласка. Наступний раз кидайте воду, а не.